Двоє коміків Марк Куцевалов і Катерина Олос на власній шкурі перевірять, що таке справжня праця руками. Вони протестують робітничі і прикладні професії, які сьогодні як ніколи важливі. Кожен епізод – новий виклик і новий привід для жартів. Щоразу ведучі тягнуть жереб. Одному дістається день важкої праці, іншому – задача дізнатись у фахівців про всі переваги і труднощі професії. А з пошуком вакансій допомагає наш титульний партнер Work точка U A. Весело, іноді незручно, але дуже по-справжньому у новому шоу «Місія впоратись».
Де ж Катя, а? Домовлялись біля третьої ялинки зустрітися. Йому.
Марк!
О! Привіт.
Sorry, sorry, я проспала. Зате я виспалась, буду здорова, красива, спокійна.
До речі, про цей, про сон. У нас сьогодні тема пов'язана зі здоров'ям.
Що? Ух ти, а що це буде?
Сьогодні ми тестуємо професію адміністратор рецепції у відділенні лабораторії.
Ого, а де ми можемо знайти таку вакансію?
Звичайно, у застосунку нашого титульного партнера Work точка U A. Це сервіс з пошуку роботи номер один в Україні. Я підготувався і заздалегідь перевірив, і підшукав потрібну вакансію. А ще я зробив налаштування, щоб отримувати пропозиції від роботодавців безпосередньо у застосунку або на електронну пошту, бо я не люблю, коли мені дзвонять рекрутери.
Ага, дуже тебе розумію. А. <laughs>
<laughs> Ну, добре. А у мене ось що.
А у мене ось що. Ха!
Ну, іди, Катюня, не запізнись.
Клас.
Ти сьогодні адміністратор. Що, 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 що сталося?
<laughs> Так я, походу, вже запізнююсь.
А,
Все.
а я поки в лабораторію. Ось туди. Добрий вечір, я до вас. Хочу здати аналізи. Да.
Аліна! Добрий день! Я до вас!
Добрий день.
У-у-у! Я сьогодні буду тестувати професію. Фух, зараз я їй скажу цю професію. Адміністратор. Правильно? <laughs> Це правильно. Адміністратор рецепції відділення лабораторії.
Перша задача вже успішна.
Я вже справилась.
Я вам все зараз розкажу, покажу. Так.
Вау, це все моє?
Так, це все твоє.
Боже, оце б мені в дитинстві стільки комп'ютерів. Я була сама щаслива дитина в світі. Аліна, ви тут адміністратор, правильно?
Е, вже ні. Я зараз займаюся навчанням адміністраторів.
Ага.
Але колись працювала адміністратором і тепер допомагаю новачкам вчитися, вливатися в колектив.
Клас. Ну, я готова.
Що робити?
Так, це твоє робоче місце.
Угу.
Тут є все, що тобі потрібно.
Угу.
Основне – це П К, на ньому встановлені всі робочі програми.
Угу.
Це принтер, який друкує штрих-коди. На кожному штрих-коді у нас індивідуальна інформація клієнта, яка дозволяє потім в лабораторії правильно визначати, де чий матеріал, і видати коректний аналіз.
Угу. Угу.
Це принтер, ми на ньому друкуємо там результати.
У, як красиво тут уже з такими штучками вже.
Так, у, так, у нас є фірмові бланки, на яких потім будуть не тільки результати, а на звороті ще корисна інформація для клієнта.
Угу. Клас. Алін, а скажіть, які взагалі основні обов'язки адміністратора і що в них входить? І як взагалі виглядає робочий день?
Основні обов'язки – це, власне, спілкування з клієнтами,
Любити людей.
поважати людей, я б сказала так, тому що вимагати любити людей ми не можемо.
Угу. Угу.
Але поважати так, ставитися з повагою до кожного клієнта.
Угу.
Це спілкування з клієнтами, оформлення замовлень, видача результатів і також відповідати на запитання, які у них дуже часто виникають стосовно наших послуг. Ми почнемо працювати з сьомої ранку.
Угу.
На поточний момент зараз так, у нас з сьомої ранку графік і до тринадцятої нуль нуль.
Ой, як добре! Так це ще півдня.
Так. Так, це мої улюблені короткі зміни. І є ще довгі зміни до шістнадцятої нуль нуль.
Ой-ой-ой-ой-ой. До шістнадцятої?
Так, ну це максимум.
Боже, це прям як в школу. Прийшов, пішов.
Абсолютно.
Вау.
Це потім має, має ще дуже багато часу на якесь власне особисте життя. Он, до речі, у нас перший клієнт. Зараз зможеш на практиці все дізнатися.
Угу. Добрий день.
Добрий день.
Ви чудово виглядаєте.
Дуже дякую. Доброго дня. Ви здавати аналізи?
Так, у мене онлайн замовлення.
Покажіть, будь ласка, номер онлайн-замовлення.
Так, звичайно, будь ласка.
Угу. Так, так, правильно.
Угу. Дякую.
Все. Тепер ти бачиш онлайн-замовлення клієнта.
Угу.
Воно вже, ти бачиш, що воно оплачено на сайті, тобі не треба робити оплату.
Угу. Угу.
Натискай кнопку «Імпорт».
Угу.
Все. Тепер відривай штрих-код, віддавай клієнту.
Дякую за очікування.
Будь ласка, проходьте, вас викличуть в кабінет.
Оксана, вітаю.
Марк, дуже рада.
Мені теж приємно. А, слухайте, я колись у вас здавав аналізи, і м, роки ще два назад, і прийшов за ними. Я хочу їх забрати назад. Але насправді я прийшов а, за тим, щоб дізнатися про вашу кухню.
В лабораторії.
<laughs> Ну, да, ну, не де ви харчуєтесь, а як взагалі відбуваються процеси у вас тут всередині.
Добре, ми сьогодні з вами підемо за лаштунки самої лабораторії. На власні очі ви це все сьогодні побачите. Але зараз я вам пропоную здати аналізи, і ми з вами вашу пробірку вже будемо дивитися і спостерігати в самій лабораторії. Тому я вас запрошую в маніпуляційний кабінет, де вам візьмуть кров для аналізів.
Я піду.
Куцевалов Марк Артурович, тридцять років. Забір крові добре переносите?
Аміно Россо, двадцять шість років.
Так, все правильно. Забір крові добре переносите?
Та ні, погано. А ви?
Нашатир вам підготувати?
Так.
Добре.
Ви хвилюєтесь?
Я ні, а ви?
Ну, коли побачу кров, так.
Затисніть зараз кулак, подивимося ваші вени.
Тобто вам пот- потрібно попасти там, де нема зелененького, так?
Так, мені так. Там, де шкіру видно.
А аж нижче сюди можна.
А нижче.
Вау!
Все. Все добре. Як ви себе почуваєте? Ось так. Через тридцять хвилин пластир знімете. Загинайте руку, п'ять хвилин тримайте.
Оксана?
Марк, як все пройшло? Які враження?
Слухайте, супер, дуже швидко, безболісно і дали ще цукерки. Це вам.
О, Марк, ми з вами прийдемо в лабораторію, і ви вже там подивитесь за лаштунки, як все відбувається і що відбувається з матеріалом.
О, супер, мені дуже цікаво. А, Оксана, а скажіть, а за що ви тут відповідаєте? Яка у вас посада?
Я медичний директор лабораторії Synevo і відповідаю за виробництво аналізів, тобто за самі лабораторії. Наразі у нас в Україні діючі лабораторії в різних містах наших, це в Києві, де ми з вами знаходимося, це центральна лабораторія, місто Вінниця, Одеса, Чернівці, Львів, Херсон, Дніпро. Тобто там вже безпосередньо виконуються аналізи з того матеріалу, який до нас потрапляє.
Слухайте, ну, все правильно, все по тексту, як написано в постілі.
<laughs> Ну, супер. Тоді проходимо далі.
Оксана, а які послуги надає лабораторія Synevo?
Ми виконуємо лабораторні аналізи з матеріалу людини. Тобто всі відомі такі аналізи, як глюкоза, наприклад, глікований гемоглобін, вітамін Д, гормони щитоподібної залози, тобто все, що необхідно для того, щоб оцінити стан функціонування організму і розуміти, що відбувається з твоїм організмом.
А які самі популярні аналізи у українців? Є така статистика?
Так, звісно, ліпідний профіль, тобто це холестерин, тригліцериди, ліпіди, тобто те, що відповідає за наш обмін ліпідів в організмі. Це такі терміни трошки важкуваті, да?
Да. Але це кров, да? Звісно, це...
Але це, звісно, ті аналізи, які використовуються, і вони дуже популярні серед нашого населення в Україні.
А є такі аналізи, котрі там досліджуються рік. Ти здаєш і, і, і цілий рік їх аналізують.
Е, ні, таких аналізів немає, які довготривалі будуть або дуже виконуються в тривалому періоді.
Угу.
Як правило, зазвичай основні аналізи виконуються за декілька годин, а, а вже бі максимум а, два тижні, да, десь десять-чотирнадцять днів, оскільки там сама методика потребує додаткових технологічних втручань.
А максимум? Це два тижні, да, десь? Угу. Угу.
Алін, а можна безкоштовно здати аналізи, якщо я працюю у вас?
У нас є бонусна програма для співробітників.
Угу.
Ти і е, хтось з твоїх близьких, наприклад, можна здати кожного місяця безкоштовно аналізи в рамках е, суми певного бюджету.
Вау. Вау! А який бюджет?
На сьогоднішній день це півтори тисячі гривень.
То я можу вітамін Д хоч кожен місяць здавати, получу.
Абсолютно.
Подобається. Клас. А які ще є бонуси?
Для співробітників?
Ага, я зразу по бонусам, я таке люблю. Мені давайте не про роботу, а про бонуси.
Звісно. У нас є бонуси для співробітників, які вже працюють тривалий час в компанії.
Угу.
Коли ти працюєш десять років, е, ти отримаєш нагороду. А коли двадцять років попрацюєш в компанії, то тебе компанія відправляє в круїз.
Клас.
А ще для всіх новачків у нас є Welcome Pack. До речі, про Welcome Pack.
Це мені?
Це тобі. Ти наш новий член команди.
Будь ласочка, от так мені подобається працювати. Працюєш, подаруночки, сидиш собі. Клас. Добрий день.
Доброго дня. Мені потрібно роздрукувати результати.
Угу.
Добрий день. А, у нас, до речі, зараз є можливість роздрукувати результати у цьому відділенні на терміналі самообслуговування. Хотіли б спробувати?
Так, давайте.
Будь ласка, ходімо, я тобі зараз також все покажу.
Ага.
Натискайте, будь ласка, і вводьте ваш номер телефону. Угу. Вам зараз має прийти код. Так, вводьте його. Все, бачите, у вас всі ваші замовлення по різних профілях. Ви вибираєте той профіль, який вам потрібно. Нажимаєте. Угу. Друкуємо.
Все, дякую, гарного дня.
Будь ласка, до побачення.
Ну, це дуже круто.
Так, дійсно. У нас такий термінал самообслуговування зараз є тільки на цьому відділенні.
Угу.
Проте клієнти також можуть отримати свої результати онлайн, на електронну пошту, в особистому кабінеті на сайті можна подивитися, в чат-боті, або просто прийти на будь-яке відділення і такий адміністратор, як ти, роздрукує і видасть в паперовому вигляді.
Ой, я так завжди отримую. Угу. Ну, заради такого адміністратора можна і прийти, якби, відділення. А у мене ще таке питання. От я така я дуже активна, така вау, вау, тут можна вже і дискотеку робити.
Угу. <laughs>
Якщо я втомилася і хочу просто встати, розімнятися, я можу, да?
Звісно, якщо в цей момент немає клієнтів, будь ласка, ти можеш пройтись по відділенню, йогу, як наскільки костюм дозволить.
Нікого немає, ну це зрозуміло, да. Йогу можна, можу зробити, да? Можу, можу отако собі, да? Коротше, можу якісь такі штуки робити. Прикольно. Вийшов, розім'явся, і такий, ну все, ідемо працювати.
Фух. У мене в машині завжди є мій улюблений сік. Загалом робота адміністратора потребує завжди гарного настрою, адже ти обличчя компанії. І сік з банка мене в цьому виручає. Він додає мені гарного настрою та енергії. До речі, відомо, що скляна баночка зберігає смак і користь фруктів, а це підтримує здоров'я. М, Боже, як смачно. Все, треба йти працювати. М, Так, це теж беру з собою.
Марк, ми з вами в лабораторії, де відбуваються безпосередньо аналізи. Тобто це такі аналізатори. І зараз ми з вами бачимо, як машина, робот, сам відкриває пробірку, щитує штрих-код, тобто він все знає, що замовлено в цій пробірці і який аналіз потрібно виконати.
Вау.
Людина сюди не може вмішатися, да, там, в процес. Все, що відбувається далі, пробірка потрапляє на саме аналізатори через спеціальні треки автоматичні, і вже там виконується аналіз. Для прикладу, один аналіз, наприклад, глюкоза, виконується дві хвилини, а тиреотропний гормон дев'ятнадцять хвилин. Тому вже через там десять-п'ятнадцять хвилин буде готовий аналіз, результат відповідно там, до замовлення, який є.
Оксан, а чому е, аналізи потрібно здавати, наприклад, деякі аналізи на голодний шлунок?
Так, все вірно, є певний перелік аналізів, які необхідно здавати натще серце. Тобто не їсти жирну їжу, там газовані солодкі напої перед тим, як необхідно здати аналізи, оскільки це може впливати на отриманий результат.
Якщо, наприклад, я записався на, на аналізи, на наче серце, але не стримався і трішки там з'їв пару шпикачок, і це утаїв від вас, це якось відобразиться на результатах?
Угу. Ми будемо дивитися матеріал.
Угу.
Да? Тобто цей аналізатор, він перевіряє а, коректність вашого матеріалу. Тобто відповідає ваш матеріал чи ні, тому що ви здали якому аналізу. І якщо ми побачимо, аналізатор побачить, що ні, то це буде повторне взяття.
Тобто ви дізнаєтесь, що я їв шпикачки?
Так, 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 так.
Угу.
<laughs> Ви сьогодні здавали аналіз глікований гемоглобін.
Так.
І цей аналіз виконується саме на цьому аналізаторі. Так.
Оце він такий великий.
Так, для одного з аналізу, розумієте?
Ого.
І далі вже безпосередньо закрита така система, виконується аналіз. Тобто людини в процесі немає, вона відсутня. Все аналізує.
Хоча
Да, оператор завантажує, людина.
людина?
Ви людина.
Так, відповідно, біля аналізатору має бути оператор або лаборант з освітою, який вміє, який знає, як працювати з аналізатором, яке обслуговування має відбуватися. Але все робить робот.
Машина.
Так, так.
Да. Оксана, а здати же ж можна не тільки кров.
Так.
Е, Що ще можна здавати е, сюди в лабораторію?
Е, різний біологічний матеріал, це може бути і сеча, це можуть бути зішкріби, або урогенітальні, або там ротоглоткові, да, якщо це там на ковід, наприклад, да, і там нам більш відомий.
А який саме такий дивний е, зразок приходив о, до вас?
Ми працюємо з зразками за замовчуванням, що це зразок людини. Але іноді дійсно нам аналізатори підказують, що це матеріал не відповідно до того, який зданий. Ну, наприклад, яблуневий сік, да, або, да, да, або чай.
А бувало таке, так?
Да? Тобто аналізатор не розрізняє, що це за вид матеріалу. Але по параметрам, які він вимірює, по результату ми можемо оцінити і сказати, що це не матеріал, який принесений і відповідає сечі, наприклад.
Мгм.
Да?
А ось ви казали про чай, яблуневий сік. А для чого люди це взагалі роблять?
Ви знаєте, я не можу відповідати за думки і що у людини в цей момент, але бувають такі клієнти, які або хочуть перевірити лабораторію, чи дізнається лабораторія, що це за вид матеріалу. Да? Ну, наприклад, не може.
Мгм. Та, а може дійсно це перевірка лабораторії перед тим, як е, щось я буду здавати у вас, я приношу вам какао. <laughs> Потім ви мені кажете: "Марк, це какао", і потім я такий: "Ага, лабораторія класна, вона все перевірила, це точно какао", і потім я вже здаю реальні аналізи.
Марк, я вас можу запевнити, що ми точно не видамо, що це какао. Ми вам скажемо, прийдіть, будь ласка, ще раз, а, бо ми не можемо вам видати результати, бо вони не відповідають матеріалу.
А, ага. Тому що.
Да.
Угу, угу. Все, всім какао, ми пішли далі.
А які от риси потрібно мати людині, щоб працювати адміністратором? Що ви можете порадити новачкам? І все одно це така рутинна робота, і які, може, є поради, щоб якось її розбавляти, щоб це не набридало, щоб, от, скажімо так, була мотивація працювати вдовгу.
По-перше, треба бути відповідальним, тому що ми відповідаємо за нездоров'я нашого клієнта.
Угу. Угу.
Треба бути дуже...
Тобто треба приходити вчасно.
Треба приходити вчасно.
Я вже не зможу працювати адміністратором. Угу.
А так все гарно йшло.
Угу. А так все гарно йшло.
<laughs> Треба бути уважним, ввічливим, терплячим.
Угу. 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 Все є.
Прекрасно.
Окрім пунктуальності.
<laughs> Чек, чек.
Угу.
І загалом з повагою ставитися до людей, до клієнта, тому що клієнти приходять різні, з різним багажем, з різним настроєм.
Угу. З різним настроєм.
Абсолютно ми ніколи не знаємо, що відбувалося з ним за дверима відділення.
Угу.
Важливо навіть неприємні якісь моменти не брати на свій рахунок.
Угу.
А стосовно поради, я, в принципі, кажу всім новачкам, коли дивитесь на клієнта, уявляйте, що це ваша близька людина. І тоді думаєш, а як би я хотіла, щоб мою близьку людину обслуговували.
Угу. Да, прикольно. Клас.
Плюс у нас Часто відбуваються якісь зміни, нововведення. У нас компанія стрімко розвивається, ми не просто слідкуємо за інноваціями, ми їх створюємо, тому, ну, не заскучаєш насправді.
Угу. Ну, класно. А от е, цікаво, чи треба мати якусь освіту, щоб працювати адміністратором?
Ні, спеціальної якоїсь освіти не потрібно. Ми всьому вчимо, показуємо, розказуємо, підтримуємо.
Угу.
В кожного нового адміністратора буде свій наставник. Є двохмісячний адаптаційний період, протягом якого він може вчитися абсолютно.
Ідеально. І тепер питання, якого чекали всі. Зарплата. Бо бонусів багато. Цікаво, яка середня зарплата в адміністратора.
Для Києва це приблизно тридцять тисяч гривень зараз.
Мені подобається. Я тепер зрозуміла, Аліна, чого ви тут десять років <laughs> працюєте. А є якісь іще там приведи друга, щось таке?
Так, у нас для співробітників є, власне, програма, яка так і називається «Приведи друга». Якщо порекомендуєш свого друга чи просто знайому людину, вона в нас працевлаштується, ти за це отримаєш грошову винагороду.
Угу. Тобто, якщо я захочу працювати зі своєю подружкою, а можна, наприклад, буду попросити, щоб нас на одне відділення поставили?
Якщо там буде вакансія, можна.
Клас. А зараз є взагалі у вас вакансії адміністратора?
Так, так, звісно, нам потрібні і в Києві, і в інших містах України.
Тобто вам потрібні? Ну, друзі, ну краса.
Якщо захочеш змінити професію, звертайся.
А мене візьмуть, так?
Візьмуть, я ж. Чому ж ні? Ти вже все вмієш.
Ви теж зможете. Якщо я змогла, ви точно зможете, друзі. У вас я більше вірю, чим в себе.
Оксана, слухайте, я вражений. Така техніка, п- я вдивляюсь туди, в ці штуки, як вони, знаєте, все чітко, раз, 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 все представили. Вау, вау.
Супер, сподобалось вам, да?
Ну, дуже сподобалось. І такі дівчата так собі щось, це, і хлопчата, ну, щось друкують, да, все працюють, як, знаєте, все, все так чітко, дисципліновано.
Да, всі працюють. Так. Як єдиний організм, механізм, так?
Да. Мені о- ось що цікаво, чи є якісь е, новітні технології чи новини от, в сфері лабораторії? Можливо, ви щось знаєте, щось скоро в майбутньому зміниться, чи щось буде?
Звісно, медицина не стоїть на місці, вона рухається вперед. Тому все, що пов'язано з лабораторною діагностикою в медицині, зараз це все на стандартизацію, на роботизацію, да, на використання штучного лабораторного або медичного інтелекту. Тобто там, де можна замінити людину в процесі, це буде використання роботів, машин, і туди все направлено. Експрес-діагностика, да, тобто не потрібно там, те, що ви питали, там довго чекати аналізи, які там можуть виконуватися там декілька днів або декілька тижнів. Тому це все використання лабораторних інформаційних технологій, лабораторно-інформаційних систем. І, відповідно, ми з вами пройшли всі етапи лабораторії від початку і до фінального вже етапу. Тому ваші результати будуть вас чекати через дві години на рецепції, ви можете їх забрати.
О, хвилююсь, чесно.
І тому дуже вам Дякую.
І вам дякую. А ви вже кудись ідете, да? Треба працювати далі.
Так, треба працювати далі.
Так, ну добре, я поки ще тут по... потанцюю, ну тут дуже гарно.
Супер.
Ну, я вже танцюю.
<laughs> Дякую.
Все, Оксана, ще раз дякую вам.
Дякую вам.
Добрий день.
Добрий день.
Я десь вас бачила.
Я хочу дізнатись про аналізи свої.
А вам мали прийти на пошту. Ви хочете, щоб я вам роздрукувала?
Так.
А покажіть номер замовлення.
Ось.
<laughs> Краса. Ого, Марк Артурович! Ясно.
Ну, що там?
Ясно. Ого! Ого!
Ви мене пугаєте. Фух.
Ну що, як ти, Марк?
А, добре, добре. Слухай, ну гарно було. Я м, спілкувався з директрисою.
Ага. О, я бачу, у тебе є пластир.
Да, в мене взяли аналізи, було не боляче, було швидко.
Ага. Ага.
Е, Я бачив всю цю техніку, котра м, аналізує те, що ми сюди е, м, приносимо.
Прикольно.
І це вау, це прикольно. Це дуже сучасні технології. Все.
Вау.
Як ти?
Боже, киця, це просто... Це ідеальна робота. По-перше, от, і ще трошечки, і я йду додому. Я собі тут взагалі не хожу. Я собі тут розслабилась, трошки собі могла тут помедитувати. Тут з Аліночкою ми там щось поспілкувалися. Ну прям вообще, люди такі котики-муркотики. Ну я прям, ой, Марк, я так кайфанула.
Вау.
Що ти робиш?
Та- А що, нельзя?
Не можу, це моє, це мені подарували як працівнику.
Я теж хочу.
Бачиш, блокнотичок який, а?
О, вау.
Сумочка, парасолька, будь ласка. Раз. І це все, ми бачиш, тобі таке не подарили. Да, будь ласка. Стікери. І чашка. А?
Тобі дуже личить, до речі.
Правда?
Угу. Я зрозумів, що адміністратор дуже затребувана професія. Динамічно зростає і кількість вакансій, і середня зарплата. Переконатися можна на Work точка U A. А якщо ви у пошуку чи хочете змінити роботу, то на Work точка U A ви можете знайти цікаву для себе пропозицію.
О, давайте так піднімете руки, тільки в мою камеру будете дивитися. Приготувались і можна, а? Дякую.